Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання награда за голову Келгаша. Беремо завдання, нажимаємо прийняти і побігли. Відкриваємо карту. Карта наш орієнтір, куди нам потрібно бігти, кого нам потрібно вбивати. Друзі, і ще хотів вас попросити поставити лайк під відео, якщо є можливість підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ми продовжуємо, коротше, виконувати це завдання. Я поки поставлю на паузу, буду десь приблизно добігати до цього завдання, ну, де нам потрібно буде вбити цього монстра, боса, чи хто він там, не знаю. Коротше, будемо на місці, будемо далі самостійно дивитися, що там далі буде відбуватися. Друзі, дивіться, ми вже, виходить, на базі в них тут. Отут ми добігаємо. Перед нами ось, як воно правильно сказати, такий домик, хижина, що там ще можна назвати. Ну, коротше, треба спочатку нам відцепитися від цих монстрів, яких я назбирав, поки біг. Зараз ми відцепимося і далі я вам покажу, де цей Кангалеш, чи як його звати. Коротше, цей бос, якого нам потрібно бити. Давайте це вже одного доб'ємо. Цього моба, я так поняв, він не від, відстане від нас. Прийдеться його вбити. Так, що я хотів подивитися, що я хотів подивитися.
Это заклинание еще не готово.
Нічого себе, добре лупи мене.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, як я говорив, заходимо от в цю будівлю, вбиваємо оцих монстрів, які на низу, щоб вони нам не мішали, бо вони по-любому нам будуть мішати. Мішати в тому плані вбити нам боса.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Коротше, бистренько тут розрулюємо, розкидаємо їх. І зараз все я вам покажу, де цей бос, як його вбити. Та як його вбити? Так як всі вбивають, так і ми вбиваємо його. Е, все, біжимо на другий поверх. Так, ми от на другому поверху виходимо, виходить, як на балкон. І потім піднімаємося на третій поверх. От на третьому поверсі є монстри. Є от один такий, повелитель животних, його вбиваємо.
Это заклинание еще не готово.
І потім е, біжимо далі, тобто на, по третьому етажу бігаємо. От тут він стоїть, тобто впереді, от, от цей елітка.
Надо подождать.
Да, і нам його треба зараз буде вбити. Він двадцятого рівня.
Это заклинание еще не готово.
Так що, думаю, може ми його вб'ємо. Може. Питання от таке стоїть. Да, він мене взагалі зменшив, бачите, який маленький. Да, дамо йому стан.
Надо подождать.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Е, друзі, да, ми його вбили, бистренько підлічуємося. О, тип прибіг, якраз теж хотів, навірно, бити цього монстра. Ну, вибач, друже, ти спізнився. Е, друзі, да, взяли ми голову е, Кел-, Келгаша або Колгоша. Коротше, от наша голова. Тобто не наша, а нашого монстра, якого нам треба було вбити. Ми його вбили. Він знаходиться на третьому поверсі, получається на балконі, дивиться от в цю сторону перед входом в цю будівлю, тобто от самого, на самому верху. Е, друзі, що далі ми робимо? Далі ми сідаємо на свій транспорт, і нам потрібно повернутися до того самого ен пі сі, де ми брали це завдання. Е, друзі, а вже продовжимо ми після того, як я буду там на місці. Поки самостійно дивитеся по карті, куди вам потрібно бігти, а потрібно нам бігти до того ен пі сі, де нам треба здати завдання. Друзі, ну все, продовжимо, як я вже буду біля ен пі сі. Е, друзі, добігли ми до цієї будівлі, в якій нам потрібно буде здати це завдання. Е, підбігаємо до ен пі сі. ен пі сі от знаходиться на балконі перед цим озером. Е, розмовляємо з ним, віддаємо голову і вибираємо собі награду. Вибираєте собі, що вам краще. Е, в даному случаї мені тільки підходить меч. Е, друзі, все, нажимаємо кнопку «Завершити». І все, завдання в нас виконано. Друзі, всім дякую, що ви переглянули це відео. Всім гарного настрою, всім пока.